Квартира на Печерській за двадцять дві тисячі гривень. Це у нас новий ремонт, новий Ж К. Другий безпечний поверх. Вікна виходять у двір, що тут буде і безпечно, і тихенько. Подивіться, яка класна придомова територія. Тут в Ж К класна ком'юніті. Далі спальня кімната. В спальній кімнаті велике двохспальне ліжко, плюс кондиціонер. Плюс оці шарчики, вони всі відкриваються, багато місця для зберігання. Тут можна поставити робоче місце. Раз. Тут у нас прихожа зона, двері прихованого монтажу. Дивіться, класно виглядає, класний сірий колір, прихожа зона, місце для зберігання, зеркало, місце для зберігання та гардеробна кімната. Подивіться на цю гардеробну, велика гардеробна для зберігання речей. Та тут підігрів підлоги є. Далі кухня. Подивіться, на кухні у нас диванчик, який розкладається. Класна підсвітка, варочна поверхня на чотири комфортки, плюс духова шафа. І подивіться, яка просто здорова посудомийка Whirlpool. Раз, зараз трошки ближче покажу. Це у нас для моющого. Місце для мікрохвильовки. Покажу ще раз класний вид. Та ванна кімната. В ванній кімнаті у нас, зараз покажу, повноцінна велика ванна, плюс великий бойлер, пральна машина та зеркало. Ось така краса у нас. І підігрів підлоги.